Всім привіт! Сьогодні тридцять дев'ятий день стрибків. І а, я сьогодні, якщо чесно, не працюю. Я забула про це відчуття, просто неймовірне. І погнали в розминочку, розкажу вам, якщо вам цікаво. А, я з родиною десять днів. І для мене, звісно, бути з родиною такі дуже змішані відчуття. З одної сторони, я дуже рада, з другої сторони, мені дуже прикро, що нас розкидало так під час а, повномасштабки. Хто не знає, я довела першого березня свого маленького сина, ну, на той час. Просто до кордону його забрали волонтери. І для мене це було дуже важке рішення, але я точно знала, що мій син не має бути у війні. І е, станом на зараз, ну, маленького це, <laughs> він зміг перетнути кордон а, офіційно, ну, шістнадцять років йому було. Ну, в плані, що вже можна було без супроводу, тоді це перші дні війни, а, отак от все відбулося. І е, зараз я, з одної сторони ж кажу, я відчуваю дуже величезне щастя, що я їх бачу, там всіх помотала, і... але мені дуже прикро, от, ну, живучи без ним, я б змогла набагато більше йому дати, але станом на зараз я не хочу точно жити в Німеччині, а він навпаки уже тут устаканився, знайшов дуже крутого тренера, він, ну, спортсмен у мене, і буде виступати за Німеччину вже. І, ну, він в Україні виступав, уже друге місце в Україні був, почалась війна і зараз буде виступати в Німеччині. І я точно хотіла б дати йому більше. І сьогодні вперше за чотири, по-моєму, роки, якщо не п'ять, потрапила на його тренування. Включаю скакалку. Для мене це дуже, я ж кажу, дивні відчуття, якщо чесно. Бо, по-перше, одне діло чотири роки тренувати його, не бачачи взагалі, як він рухається. Ну, то уявіть. Тобто я йому писала програми по животу, по пресу. Я ж тренер по боксу з фізпідготовки. А, я як могла намагалась, але він теж мене сильно не турбував, бо коли ти сидиш в Гостомелі без світла під обстрілами два роки, то, звісно, ну, він толерантно мене не турбував, що у нього там якісь задачі.
Вот. Потім, я так розумію, він думав, що війна закінчиться, він повернеться в Україну, ну і вже якесь змирення ситуації прийшло. Я не готова кинути свою роботу і залишитися в Німеччині. Скажу відверто, я не буду сидіти на соціалі, вчити німецьку. А, мені дуже подобається моя робота. А, якщо я переїду сюди, я не зможу так подорожувати. Мені прийдеться проходити оцю всю адаптацію німецької машини. І це якби не для мене. Мені треба якомога швидше розбагатіть, прям масштабно, щоб я могла, скажімо так, приїжджати сюди жити, типу як в ар енд бі квартирі, і на період підготовки до Німеччини, до світу далі, ну, в планах, тренувати його. Так, я веду прямий ефір. Все. Що значить живеш у батьків? А що ти робиш? Фух. Тому я, звісно, сьогодні така, знаєте, коли мотивація з присмаком того, як розкидала цей світ нас всіх. Дуже дивні відчуття, знову ж таки, з одної сторони, я рада, що є змога жити не під бомбами. Я не знаю, хто, може, дивився фільм «Маріуполь». Коли я їздила в Крим тренуватися по бойовим мистецтвам, я в таборі познайомилася з чоловіком, його звуть Саша. Ну, ми всі назвали його дядя Саша. Він був набагато старше мене. І він тренер по бойовому айкідо. І його молодший син одного віку з моїм, а старший був в Маріуполі і в цьому фільмі знімався. Він був потім в полоні, потім звільнився. І от, звісно, що я і дядю Сашу знаю, і маму його, і треную його, і його маму. Вона мене купляла програми. І, ну, виходить, у нас у них молодше, а в мене мій одного віку. І в Маріуполі в фільмі була ситуація, коли люди не вивезли дитину, і дитина якраз того віку, ну, якби потрапила під весь цей негатив, ну і нема дитини. І от для мене ця ситуація завжди стоїть перед очима, коли я починаю якісь соплі розжовувати на тему, що а як могло би бути краще, а може я би з ним би, якщо б жила, було краще. Ну і плюс, коли ти знаєш цих людей, то це, звісно, зовсім інше.
Тож, соплі з слюнями розвішувати не буду, но не скажу, що це була прям ейфорічна, радісна подія дня, але я задоволена, що вперше за чотири роки повномасштабки я потрапила на тренування, бо я приїжджала пару разів, а тут літом нема тренувань, а я приїжджала в двадцять другому, двадцять третьому літом. Я приїжджала в двадцять четвертому в квітні на Різдво, на Різдво були перерви, а в квітні я, коротше, була в такому роздраї, що мені було не до тренувань. І він тоді був з проблемною спиною. І що вам сказати? Конечно, я інколи ржу, що я мать года в кавичках, но з іншої сторони, всі ми робимо те, що ми можемо. Але я дуже сильно хочу сказати такий момент, що сильна в мене мотивація зараз змінити своє життя. Бо я бачу вже, знаєте, що я можу... Дивіться, я тренувала в одному залі в один момент чотири чемпіони світу по боксу з фізичної підготовки. Це моя робота. Програму переходу з ігровика в нокаутера, тобто з, по факту програму переходу з любителів в професіоналів, я захистила як свою магістерську роботу. Мій син виріс в цьому залі. Ну, тобто він з шести років в бойових мистецтвах. І в мене є всі ресурси дати йому це тіло. Знаєте, як в гонках машину круту треба пілоту. Да? Як уже він буде водити цю машину, це тренер по боксу і його мізки. А я можу дати саму круту машину. І раніше я, звісно, умовно ростила його так, щоб дати йому цю машину. Звісно, повномасштабка, тут непонятно, що вообще де, як, як це в Європі, як це легалізовується і так далі. Але, ну і плюс він перейшов в декілька вагових інших. Ну, а станом на зараз я рада, що я вже можу, скажімо так, на визначену реальність, ну, тобто, на реальність, що вже є зал, є тренер, давати цю базу. Ну, і мені вже є що дати. Тому я Буду пахати цей рік, що вам сказати? У мене і так шансів нема не пахати. У мене дуже, знаєте, є мотивація от і мотивація к. Мотивація від – це дивіться, вона яка жирна, не будьте такою жирною. Це від. Я не хочу такою бути, я хочу відійти. А мотивація до, дивіться, як можна жити краще. Можливо, я, ну, типу, ви хочете, купуйте мій продукт і йдіть. І фішка в тому, що нема того, що правильно працює ще, ще ні. Весь е, західний світ, мотивація к, ну, Америка. Вот будь фітнес такою, то вот будь красоткою. Радянський Союз, Європа, мотивація від, не будь лайном, не розсипся к тридцяти. Зрозуміли? А у мене станом на зараз є і мотивація от, і мотивація к. Тому я не можу вже здатися. Я сьогодні єдиний день не попрацювала за всю свою подорож. Ну, це в ефір вийшло к вам, так це десять вечора. Я ходила з мамою в зал, я їздила з сином в аквапарк. Вперше за скільки років ходила з ним на тренування, не провела жодного тренування сама. Але в ефірчик вийшла, бо я обіцяла, що я буду стрибати, буду кожен день робити всі дії. І що вам скажу? Я вам бажаю, щоб у вас краще ж по життю була мотивація к. І у вас знаходились сили рухатись вперед, а не доводити себе до якоїсь просто жопи і потім героїчно з неї вилазити. Бо чого у нас на постсовку оця вся херня, що всі вилазять героїчно з жопи? Ну, потому що звикли, що мотивація от, що вот, коли все погано, я такий весь соберусь, і я такий весь піду. І інколи люди прям спеціально дотягують до цього. У мене було дуже жахливий приклад, коли я роз... дружила з подругою, в неї двоє дітей, чоловік. І вона в якийсь момент мені сказала: вот, якщо б я теж була розлучена, мені б теж прийшлось би розвиватися і пахати, щоб прокормити дітей. А так не вийшло. Ну і що, вона розлучилась по факту.
Так що це таке, не накручуйте себе, бо можна притягнути таку хер в це життя, що просто, знаєте, ворогу не побажаєш. А я що, я йду мить голову, банками працювати по попі, бо я собі обіцяла працювати банками. А вам бажаю не здаватися і завжди працювати в мотивації к. Бо це показник того, що ви управляєте своїм життям, а не якась хрень. Всім до побачення.